Поки на сході йде війна, один із лідерів народного ополчення Донбасу Павло Губарєв заробляє гроші по всій Україні, в тому числі і на Кіровоградщині. Такі результати розслідування днями оприлюднив кіровоградський журналіст Андрій Лисенко. Виявляється, за даними Єдиного державного реєстру, Губарєв є співзасновником і директором товариства з обмеженою відповідальністю «Патісон». Воно займається розміщенням зовнішньої реклами у всіх регіонах України. На сайті «Патісона» є інформація і про борди в Кіровоградській області. Більше семи сотень в Кіровограді, майже півсотні в Олександрії, також у Світловодську, Знам'янці, Олександрівці, Бобринці та Долинській. Замовити борди у фірмі спробувала і наша знімальна група.
Ідея дослідити роботу рекламного бізнесу донечанина, одного з лідерів ДНР Павла Губарєва, прийшла кіровоградцю Андрію Лисенку під час інтернет-моніторингу.
Я просто пригадав, що Губарєв колись очолював рекламну фірму. Ну, знайти, в принципі, яку він фірму очолював, це ж не складно в Гуглі. Це рекламне агентство «Патісон» чи «Патісон».
Андрій вивчив сайт агенції. Потім під виглядом потенційного клієнта зателефонував менеджеру.
Київський номер не відповів, сказали, що там абонент не абонент. Точно така сама ситуація з МТС і Київстар. На донецький номер я не телефонував. А от на лайф дозвонитися вдалося. Трубку взяла дівчина чи жінка, яка назвалася Євгенією, сказала, що так, ми готові розмістити білборди по Кіровограду, кажіть, де ви хочете, щоб їх розмістили.
Журналіст забажав розмістити рекламу на бордах біля військової частини і дендропарку. Жінка погодилась і попросила скинути смс-кою електронну адресу. Журналіст повідомлення скинув, але відповіді не дочекався. Замовити рекламу на бордах вирішила і наша знімальна група. Буквально за хвилину я з журналіста каналу «Кіровоград» перетворюсь на менеджера магазину хай-копій відомих брендів «Губа не дура». За легендою від рекламної агенції «Патісон» мені потрібні кілька бігбордів у центрі міст Кіровоград, Знам'янка, Олександрія та Світловодськ. Для більш глибокої конспірації я перехожу на русский язык общения. На офіційному сайті «Патісону» список телефонів. Не відповідають ні стаціонарний київський, ні донецький, ні мобільні.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Слухавку взяли лише на лайфі. Алло, здравствуйте.
Да, здравствуйте.
Это рекламное агентство «Патиссон»?
Нет.
Нет. Дело в том, что я нашел этот телефон на сайте Патисона.
Я там с апреля месяца не работаю.
А вы не подскажете номер телефона этого агентства, как можно дозвониться, может, вы знаете?
Ну, на сайте, наверное, городские номера смотрите.
Тим часом кіровоградські чиновники стверджують, що у рекламної агенції «Патісон» немає у місті жодного рекламного носія.
Жодного дозволу, жодної угоди між Кіровоградською міською радою з даним юрліцом у нас не зареєстровано. То, що він пропонує в себе на сайті, ну це можливо він там взяв десь в інтернеті, можливо, в нього вже якісь там фінансові стосунки з нашими рекламними агенціями. Ми укладаємо угоди з нашими рекламними агенціями, а далі вже то їхня комерційна справа, з ким вони працюють.
Наприкінці минулого тижня у Патісона працював сайт та єдиний телефонний номер. Від сьогодні на сторінці повідомлення про помилку 502. Додзвонитися також неможливо. Відповіді від менеджера не дочекався і Андрій Лисенко. Каже, аби дійшло до замовлення борду, то розмістив би щонебудь патріотичне.
Якби в мене з нею далі спілкування склалося, то ну, я навіть не знаю. Я би, скоріш за все, я би сказав, що я хочу розмістити щось таке патріотичне, там, от, спрямоване проти там Путіна, наприклад.
Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.